Сьогодні ролик про вироби Дениса Лєбєдєва, вулики і нуклеуси із П П У. Нуклеус, пам'ятаєте, оце я показував, працює чудово, заселив його. Бомба! Всі вже його бачили. Денис також показував у себе на каналі. Але тема у нас про український корпусний вулик, який я використовую також як донор. Тому що ви знаєте, що в мене є е, нуклеусні вулики на півукраїнську рамку, і також я тут використовую півукраїнську рамку. І зразу почнемо з того, як я зробив ніби другий ряд рамок. Пам'ятаєте, у коментарях було таке запитання, що е, тут використовується сто сорок п'ята наставка, сто сорок п'ятий магазин. Якщо поставити два магазини, то виходить підрамочний простір під українською, пів, під пів українською рамкою за збільшений. І як же ж поставити другий корпус? Я знайшов варіант і поставив знизу від своїх вуликів два піддашники. І ось ці два піддашники якраз підходять, щоб простір, ніби відстань від верхнього брусочка нижніх рамок до нижнього брусочка верхніх рамок був оптимальний один сантиметр. Все чудово підійшло. Наперед хочу забігти, що у планах Дениса є на цей вулик зробити рутівські корпуса, тобто рутівські магазини. А якраз рутівські магазини, вони оптимально підходять під мою рамку двісті тридцять по висоті. Супер! Якщо такі будуть, я зразу на телефон до Дениса дзвоню, Денис мені, я думаю, продасть. Значить, е, яка тема сьогодні? Тема хороша. Як ви пам'ятаєте, на вулик донор, ну не вулик донор, це є шестирамочний вулик, от, який я теж використовую як донор, я показував, що на нього є також годівниця. Чудова, хороша годівниця. На цей же ж вулик годівниці не було. І тепер Денис зробив годівницю і мені вислав. І я зараз покажу. Так, це на бік, щоб не мішало. Папірчики на бік. Прийшла посилочка і ось така годівниця. Покажемо її зблизька, як вона виглядає і які тут нюанси. Як Денис продумав. Він зробив не так, як у всіх, а зробив, можна сказати, ідеальне, ідеальне вирішення. Чому? Тому що він підняв серединку, як ви бачите, а ну тако, буде видно світлотінь.
Отак буде видно. Ану, видно світлотінь. От він підняв серединку вище від цього рівня. Тут іде також такий перелом, і тут також перелом. Тобто, якщо налити сироп, як би ми не поставили, сироп весь час стече сюди, де будуть бджоли. Тобто, звідси є наклончик, звідси наклончик, звідси наклончик, звідси наклончик. Хіба що аж перехилимо якось так, що, що я не знаю. Якщо поставити рівно, то по-любому до каплі сиропчик стікає весь сюди. Значить, є решіточка, бджілка заходить знизу, в сироп не попадає, не топиться, гарно бере, сюди не заходить. Значить, поставив на вулик, зараз ми покажемо. Легенько заберемо, щоб тут не стукати, не грюкати. Ставлю по плівоці, бо годувати ще не будемо. А як чудово підходить. Ставимо сюди, заливаємо, не знаю скільки, пів відра сиропу сюди піде. Закрили кришкою. Забули. Все. Пізніше підійшли, подивилися, ага, ще потрібно, ще налили. Ще потрібно, ще налили. В гніздо не лазимо, не турбуємо бджіл. Ідеально. Зверху цеглинку поставили. Чудово, отакий вигляд. Значить, ну це я використовую півукраїнську рамку. Хто використовує українську рамку? Або можна використовувати в цьому вулику вісім даданівських рамок, вісім рутівських рамок, вісім магазинних рамок на сто сорок п'ять. Коротше, сюди йде любе. Що сюди не запхаємо, все сюди йде. Які тут є нюанси? Значить, і в вулику усередині, і тут, як ми бачимо, є отакі от штучки. Для чого вони? Значить, ставлю отак, щоб було зрозуміло. Цей вулик можна буде перегородити. Якщо, наприклад, використовуємо українську рамку, перегородити отак. Перегородка отако. І ми маємо одну сімейку тут, одну сімейку тут. Шість рамок тут, шість рамок тут. Значить, вони можуть йти в зиму. І який ще прикол, що можна із нього зробити медовик. Тобто пускаємо дві сімейки. Маточка одна тут, друга маточка тут. Ганімановську кидаємо решітку і загальні магазини накидаємо зверху. Тобто дві матки працюють на загальні магазини. Бджола ходить туди-сюди, вона між собою не свариться, не б'ється. Матки цілі, ніхто матку не уб'є, але вони працюють тут. Купу розплоду, тут купу розплоду, а весь мед у вас тут зверху. Чудово. Таким же чином, бо тут є спереду літник є, от, і ззаду літник є. А ну покажи. Да. Просто я його закрив.
От ззаду ще літник є, закритий. Тут літничок відкривається, можна таку, я вже показував. На малий літ, на дуже малий літ. От, можна так загородити чуть-чуть. Ну, я загороджую отако, тому що мені тут на цей бік не потрібно на північ. Значить, я тільки літник використовую наперед, тому що тут одна матка, одна сім'я. Значить, далі. Хто вже купив і має чим у плані купити і використовує рамку Дадана Блата, можна перегородити ось так. Також тут є пази. У вулику також є пази, як так і так. Аж до дна, дно теж має пази. Все чудово закладається, є заставні такі спеціальні, що, ніби не заставні, перегородки, що перегороджуються. І можна використовувати також дві сім'ї. Чотири рамки з цього боку, чотири рамки з цього боку. Так само і там, і там матка може працювати, перегородили, ганімановську решітку кинули, зверху магазинчики, все, мат, весь мед ваш зверху. Потім зиму пускаєте, так само можете пустити дві маточки, можете пустити одну маточку. Забирати, забирати перегородку, вони собі залишать маточку, яку захочуть, або ви маточку одну заберете, бджоли об'єднаються і підуть гарно в зиму. Так що, але оце є чудо. І в чому справа? Справа в тім, що оці годівниці, вони підходять на всі мої вулики. На всі. І на ці, що, е, що спереду, на ці матковідні пасіці, що стоять, корпусні українські вулики, і на ті вулики, що внизу стоять. Тобто, що на дадаївську рамку. Тому що розмір одинаковий і всі отакі от, оце одинаковий розмір. Так що у перспективі наколядуємо грошей і замовимо отакі от гарні годівниці у Дениса. Супер! Ну і тепер покажу, як от працює наш... Так, ми не взяли нічого. Ми ловимо між дощами, от зловили сьогодні таку трошки погоду. Воно трошки відкрию і витягну якусь рамочку. Покажу, як працюють у такому вулику бджілки на піврамках. Е, до речі, за піврамку. Там е, багато хто розказує, ой, то не двісті тридцять піврамкам, там двісті двадцять з чимось, туди-сюди, плюс-мінус. Я використовую те, що є в стандарті. Це не обов'язково українську рамку чотириста тридцять п'ять ділити пополам. Є в нас стандарт рута двісті тридцять. От від цього я і танцюю. двісті тридцять це є пів української рамки по висоті. Все, на тому закінчу. Для чого видумувати ровер, коли він вже є? Навіть з моторчиком. От.
Є розплід, працюють, є перга, є медок. Супер-пупер. Ой, як маточка сіє. Розвиток чудовий. От про що я кажу. Про те, що я казав, що я зробив, і якраз оцей зазорчик в мене є тут. Тобто два піддашника я кинув сюди. І зробив так. Можу піднімати знов два піддашника, знов кинути, знов два піддашника, наскільки розів'ється сім'я. Але я звідси забираю рамочки, я видьоргую постійно тут по чотири, по шість рамочок туди на матку, е, де в мене нуклеусний парк для нуклеусів. От такі рамочки забрав, забрав, кинув, кинув туди. І все, і вони працюють. Чому? Чому так вигідніше? Тому що якщо ми заселяємо нуклеуси е, засипом без розплоду, вони дуже довго розганяються і дуже часто, ну як дуже часто, часто, можна сказати, е, слабіють. Якщо маточку забрати завчасно, не дати їй повноцінно розігнатися і засіяти все, то сім'я втрачає силу. Ой, як чудово всього. Бомба. Ну, тут вони забили пергою вже. Чудово. На зиму теж вони тут будуть мати. Вони собі... Ну, але ми маємо годівницю зараз. Ми маємо годівницю. О, яка чудова рамка. Супер. І на зиму собі ще принесуть. Якщо не принесуть, то я загодую. Годівниця в нас є. За годівницю окремий респект. От, закриваємо. І ще я хочу показати, е, то, що я обіцяв, а не показав, не вистачає весь час часу. Е, як я із е, того донора, підійдемо до донора. Підійдемо ще сюди до донора. Відкриємо, подивимося, що тут робиться. <coughs> Так от, бачите, скільки я піднімав, туди-сюди. Опускаю, піднімаю, опускаю, піднімаю. Тут недавно, що також відбирав я. От, і кинув магазинчик. Ну, тут вони ще, матка не піднялася, не засіяла тут. Ще ні. Тут треба, скоріше всього, вже у нас серпень місяць, серпень місяць, вже взятків немає, треба буде трошки підгодовувати. Ну, от як шикарно. Зараз це поставлю на низ. О, шикарно. Тут вони медку принесли, бачу. Зараз, зараз. Зараз, дівчата, чекайте. Позаклеювали. Ага. Аж рамочки рвуться. Так заклеїли.
Так, вилазь. О. О. Ну, то вони вже тут от купу меду вже. Все. Не медом позаливали тут. Розплід нижче. Тут я підставляв. Та крайні всі залиті, бачу. А ну цю видірну. Де скільки вони прополісу тут натарабанили. Ти диви. А ну. Вилазь. Вилазь. О. Все. Тут забито. Отак вони тут працюють. Донор, коротше, супер. Супер. Я в захваті. Ну, звичайно, на зиму я його потім скорочу. На зиму піде три магазинчики піде. Якраз норма. Три магазинчики повноцінні, сиропчику дамо. Загодуємо, ну трошки пізніше. Десь в кінці серпня будемо загодовувати. І йдемо зі мною, я покажу, що обіцяв показати е, заселення нуклеусного вулика від Віталія Боровицького, від Парк Плюс. Йдемо туди, я зараз покажу. Ось він тут стоїть у такому от хорошому місці, біля хатини, біля роз, біля квіточок, тому що він гарний, він мені подобається. Правда, я взяв його просто з дурі, взяв і ще покрив лаком. Це не треба робити, тому що він так, так і так вже він е, оброблений, те термо тут е, деревина оброблена, а я лаком покрив, а лак зверху, зверху не тримається. Це мій ляп такий. Коротше, ініціатива наказуєма. Значить, я його заселяв, не показав, як я заселяв, тому що тоді, пам'ятаєте, рамочки я взяв, а ті не підходили, бо я у донор поставив не ті рамочки на відбудову, а потім вже ті поставив. І вже коли вони набрали силу, я заселив. Значить, тут по три рамочки в кожне відділення йде, чотири маткомісця. І ось так воно виглядає. Тут ще відбудовано. Чого? То що я вощинку ставив. А ось і от я підставляв. Тобто ставив дві рамочки і одну вощинку. О, як суперово. Цак-цак. Бомба. Ось в такому нуклеусі матка виходить бомбезна, хороша, жирна.
Легенько поставимо і будемо відео закінчувати. Ось так. Працювати зручно. Як бачите, я його поставив на таку оптимальну висоту, щоб мені не згинатися. Підійшов, відкрив, зробив справу, закрив, пішов. Все. І так, висновок. Тим шестирамочником, який я використовую як донор, я зміг цього року заселити шість нуклеусних вуликів, які мають чотири маткомісця, тобто двадцять чотири маткомісця. Я заселив і цілий сезон я підтримував. І також український вулик, який я також використовую як вулик-донор для великого нуклеусного парку. Але я вже ним не заселяв, тому що я той же ж вулик заселяв бджолою, поки вона розвинулася, поки була черва, поки був розплід закритий, бджола на виході. Я вже аж пізніше, із середини літа, вже почав використовувати як донор, тобто для підсилення нуклеусних вуликів на тому о, великому нуклеусному парку. Відпрацював чудово, ви бачили також, багато там зараз бджоли є, добре розвивається. Підгодуємо взиму як один, так і другий. Ну і зимою, і вже весною знову не стартануть, то буде цікавіше вже, як стартане український вулик донор. Я думаю, буде все чудово. На цьому все. Всім добра, пока.